50 для лікарів та 30 для медичних сестер. Саме стільки балів безперервного професійного розвитку мають набрати медики, аби пройти щорічну атестацію. Частину балів можна отримати під час онлайн-навчання. Це семінари, симпозіуми, конференції тощо. Також медики мають відвідувати тренінги офлайн у своєрідних навчальних центрах. Такою базою професійного зростання віднедавна є Прилуцький фаховий медичний коледж.
Медицина – це на сьогодні настільки така галузь, яка не може стояти на місці. І, звичайно, всі медичні працівники повинні розвиватися. І на сьогодні ми говоримо про безперервний професійний розвиток. Згідно наказу МОЗ номер 650 від 16 квітня 2025 року, всі медичні працівники, фармацевтичні працівники повинні проходити цей цикл. І ми говоримо за, наприклад, той цикл очний, тому що можна проходити дистанційно і можна проходити обов'язковий очний цикл. І от те, що стосується очного цикла, ми звернули на це увагу як освітній заклад, медичний заклад, який йде в ногу часу. Ми звернулися в центр тестування при Міністерстві охорони здоров'я і на сьогодні, пройшовши ряд процедур, Прилуцький фаховий медичний коледж є офіційним провайдером по безперервному професійному розвитку. Тобто ми можемо надавати послуги для наших медичних працівників, не тільки медичних, але й фармацевтичних, і навіть для деяких лікарських спеціальностей.
Прилуцький медколедж вже має дві актуальні навчальні програми – це тренінг «Анафілактичний шок» та семінар «Управління медичними відходами 2025. Актуальні зміни». Обидві затверджені на рівні Міністерства охорони здоров'я.
Перед цим весь матеріал подається на розгляд центр тестування, там фахівці знайомляться, дивляться нашу компетентність, те, що ми пропонуємо, те, що ми можемо. І тільки після того, як пройшовши всі процедури розгляду, коли нам затверджується, тільки тоді ми маємо право проводити цей захід.
По завершенню навчання тренери дають доступ до тестування. Учасники, котрі підтвердили рівень знань, отримують сертифікати державного зразка.
Все йде виключно через центр тестування, тобто через Міністерство охорони здоров'я, і ми говоримо про надійність, ми говоримо за професійність, ми говоримо за доступність. Якщо дистанційно проходять, то там 1 година – 1 бал, якщо очний цикл – це 1 година – 1,5 бали. Для того, щоб пройти, треба зайти на наш сайт, сторіночка так і називається підрозділ «Безперервний професійний розвиток». Там можна якраз побачити всі вказівки, зареєструватися.
І це лише початок, говорить Тетяна Котляр. У планах затвердження й інших програм для безперервного навчання.
Це обов'язково цифрова компетентність, це інфекційний контроль, це надання невідкладної допомоги, це етика, деонтологія, це комунікація. І саме на оцих обов'язкових компонентах ми зосередили свою увагу, і наші викладачі, які є професійними, сучасними, які йдуть ногу часом, також самі розвиваються впродовж всього свого життя, своєї трудової, професійної кар'єри. Якраз наші викладачі і будуть проводити цей очний цикл. І, ну, зважаючи на те, що на сьогодні така складна, надскладна ситуація, ми будемо проводити ці заняття на базі нашого коледжу. Це будуть тренінги, майстер-класи, конференції, вебінари. І медичні працівники можуть приїхати, звернутися в наш заклад і пройти цей очний цикл.
Перші два заняття проведуть вже в жовтні. Для зручності медиків тренінги заплановані на вихідні.
Ми запрошуємо вас, звертайтеся, приїжджайте у Прилуцький фаховий медичний коледж, проходьте безперервний професійний розвиток, займайтеся цим. Наші викладачі нададуть вам, передадуть свої знання. Ми маємо прекрасні умови, сучасні умови, ми йдемо в ногу з часом.
Тож медики зможуть актуалізувати знання. Медичний коледж гарантує сучасну навчальну базу та безпеку у разі тривоги, адже має власне укриття.